Усім привіт! Сьогодні готуємо смачну пухку піцу з курочкою та ананасами. Отож, для тіста ми поєднуємо теплу воду, тепле молоко, до них додаємо сіль, трошки цукру та дріжджі. Все гарно перемішуємо. Одразу ж до цієї суміші будемо додавати просіяне борошно. Усе гарно замішуємо руками або комбайном і будемо поступово додавати рослинну олію і знову замішувати. Ставимо в тепле місце на 1 годину. Коли тісто у нас гарно постояло та підійшло, змащуємо пергамент рослинною олією. Тепер викладаємо половинку тіста на пергамент на деко. Тепер будемо викладати начинку. Я змащую томатним соусом, викладаю варене куряче філе, шматочками порізане, консервований ананас та зверху багато сиру. Відправляємо в духовку на 30 хвилин при 170 градусах. І подивіться, яка краса у нас вийшла. Дуже рум'яна, ароматна, запашна піца і дуже смачна. Я вам рекомендую приготувати, і я впевнена, що ви залишитесь задоволеними і вам дуже сподобається цей рецепт.